Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає продовження битва P2P Earn Games Honeywood проти Ember Sword. Добрий день, друзі, ми з України. Вітаю всіх на своєму каналі. Як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, котра вам дійсно зайшла і отримала багато коментарів. Битва P2P Earn Games. А якщо конкретніше, то ми глянемо конкурента проекту Honeywood, а це Ember Sword. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, ми починаємо. Почнемо ми із конкурента Honeywood, і це Ember Sword. Отож, про проект Ember Sword. Ember Sword – це безкоштовна MMORPG гра. Він буде доступний, вона, власне, буде доступна на ПК протягом 2022 року. Гравці отримують токенізовану косметику через гру. Вони зможуть обміняти та продавати їх на токени Pixel, а також інвестувати їх у землю, щоб стати землевласниками. Володіння земельною ділянкою не буде основною ігрового досвіду основою Ember Sword. Вона не надаватиме переваг в грі. Ember Sword – це флагманський проект Bridge Star Studios для наступного покоління, створений як любовний лист гравцям MMORPG. Іноді він нагадує Albion Online, але у версії 2.0. Гравці знайдуть все, що вони очікують від захоплюючої MMORPG, включаючи ігровий процес у пісочниці довільної форми, світ багатий на історію, безкласовий бій, PvP та PvE, економіка керована гравцями, товарна косметика, майстер-клас художників для NFT, створених спільнотою, вражаючий розвиток навичок персонажів і менеджер AI, який керує грою, щоб покращити досвід власне гравця. Що робить Ember Sword унікальним? Ember Sword об'єднує художників, гравців і будівельників, щоб створити величезний і стійкий всесвіт MMORPG, в якому спільнота бере на себе відповідальність, і він постійно вирішує долю світу і переживання, які в ньому переживаються. У ньому полягає найхарактерніший елемент цієї гри NFT. Землевласники можуть розвивати світ Ember Sword, розміщуючи власне ресурси, монстрів, NPC тощо. Доступний для всіх гравців, щоб отримати прибуток, створюючи послуги та досвід, як от ринки продавців, де інші гравці купують внутрішньоігрові підписки або мають доступ до аукціонів. А ось тепер перейдемо до нашого улюбленого проекту Honeywood. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P2P Earn Blockchain гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри, мені то точно. Грай 5 хвилин в день і заробляй гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього лише за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як це можна заробляти власне кошти? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та пчоли, що досить просто, і відносно того генерувати реальний прибуток. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв.
Тому ось так, третій варіант. Він набагато простіший, це заробляти, поклавши свої токени кон в стейкінг. Механіка така: під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримувати пасивний власне дохід. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є професіонали, власне, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. А в цьому можна переконатися, поглянувши на такий великий ажіотаж серед даної гри. Окей, друзі, тепер порівняємо Honeywood проти Ember Sword. Все-таки хто отримав перемогу? Ember Sword — це гра із жанру P2P Earn, котра є власне непогана, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумних навичок та інше. Окрім потужних переваг, проект Honeywood має власну сильну команду, яка досягає все нові та нові цілі. А також можу відмітити той момент, що проект підтримують велика кількість користувачів та відомі інвестори-партнери зовсім. Це безумовно круто вплине на даний проект. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а прямо промальована до деталей графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Підсумок. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Отож, вітаємо його із перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!